Так, і продовжимо. Так, поки що у нас ми зупинилися на тому етапі, що ми назбирали в цієї змінної TXT нашу майбутню формулу. Тепер нам потрібно якось за допомогою скриптової машини розрахувати, ну, значить, знайти значення цього виразу арифметичного, ну, можливо, навіть не арифметичного. Ну, подивимося, як це у нас буде виглядати. Давайте створимо екземпляр Script Engine Manager. Клас Script Engine Manager. Ну, звичайний спосіб, це ключове слово new, конструктор класа, Script Engine Manager. Manager. Ось так от. Ну і без параметрів. Значить, для чого він нам потрібен? Для того, щоб значить, менеджер нам дасть машину скриптову Java, JavaScript, верніше. Ну, давайте тепер створимо ось цей engine, екземпляр класу Script Engine. Script Engine. Хай буде engine. Engine. Так. Менеджер. Менеджер. Get engine. Engine. By name. By name. Ну, а ім'я, ну, JavaScript. Ну, можна записати не JavaScript, а JS. JS, ось так от можна записати. Так, є у нас engine. І тепер ця машина Engine може нам розраховувати ну, <clears throat> фрагменти кода навіть записані на мові JavaScript. От. Ну, JavaScript візуально, значить, синтаксис начебто дуже схожий на Java, на C і так і далі. Звичайно, там під капотом зовсім інші речі. От, ну, <clears throat> Значить, на перший погляд, поки там не дійде до особливих речей, ну, наприклад, створення класів, там такі от, просто фрагменти кода, значить, вони можуть виглядати однаково. Цикл, наприклад, там той самий. Так, оскільки там може бути не формула, а що завгодно, то виконання ось, ну, кода, написаного не на JavaScript, призведе до помилки. Ну, от, і щоб запобігти цьому, ми блок try робимо або try. Так. Catch, exception, exception є. Ну, загальна помилка, там вона нам віддасть все, що завгодно. Взагалі, ось ці блок try catch, воно дуже могутній, можна робити декілька catch для кожної з помилок, і це спрощує життя. Ну, у нас же ж одна формула, тут нам особливо то і нічого ловити таке. Ну, що, якщо у нас буде помилка, ну хай вона там у нас просто цю помилку виведе. От, це system out print ln. Ну, значить, взагалі тут повинен бути метод toString, якщо все правильно робиться. Намагайтеся і самі робити його кожного разу, коли створюєте класи. От, щоб і іншим було, ну, добре жити. Так, вивели ми цю помилку, а тепер що будемо робити в try? Try. Ну, фактично тут вже все готово. Так, зараз ми ось тут так запишемо. Ми просто виведемо вже повідомлення розрахованого значення. Тобто system out print ln. Ну і що у нас тут буде? Engine. Engine. Це наша машина, Eval. Ось і ось то тексти. Ну, ось цю формулу фактично. Так, дужки. От так, дужки ось так от будуть. Ну і це фактично, можна сказати, все. Давайте, ну, подивимося, чи наробили ми помилок, виправимо їх, запустимо, подивимося на результат.
Так, що там з часом? Ще є. Ну, відразу там давайте заберемо Java C, Concalc Java. Так, є помилка. Так, давайте. Ой, несумісні типи. Ну, зараз будемо розбиратися. Давайте, у нас тут час підходить до кінця. Так, ми зупиняємо і, значить, після цього почнемо розбиратися далі.